Зараз я знаходжусь на Хрещатику і їду паркуватись, куди б ви думали, правильно, в підземний паркінг ЦУМа. А куди ж іще, зважаючи на ту кількість коментарів під минулим роликом. Ви просили, я виконую. Тож сьогодні у відео показую, як не треба повертати з Хрещатика, чому заїзд і спуск на стоянку – це ще той екстрім, виконую парковку заднім ходом і намагаюсь швидко покинути даний паркінг. Що ж там трапилось? Чесно кажучи, не думав про паркінг ЦУМа як про щось страшне, але, судячи по вашим коментарям, це саме так. Більше того, деякі навіть не радили мені туди їхати. Що, реально все так погано? Ну, як би там не було, але треба перевірити. А поки я їду, не забудьте підписатись на канал, поставити лайк і написати, які ще паркінги в Києві вважаєте складними. Я завжди читаю коментарі, тому ваш варіант може стати наступним роликом. У мене знову немає навігатора, тому що мій телефон знімає. Хоча повз універмаг я декілька разів вже проїжджав, відколи живу в столиці, тому, думаю, маю знайти. Ось та висока будівля зліва, якщо не помиляюсь, і є центральний універмаг Києва. Заїзд в паркінг має знаходитись збоку, тому на перехресті перед будівлею буду повертати ліворуч. Перелаштовуюсь в крайню ліву смугу та спокійно продовжую рух до перехрестя. Але під'їхавши ближче, розумію, що зробив дурницю, перелаштувавшись, хоча повернутись назад вже можливості немає. Справа в тому, що коли я поверну, заїзд на паркінг у мене має бути з правої сторони, а на перехресті поворот ліворуч виконується з двох смуг, тому, рухаючись по лівій, я зможу повернути лише в ліву. А якби залишився в середній, то спокійно повернув би в праву смугу. Ох, це якби. Друзі, ми не можемо передбачити всіх дорожніх ситуацій, які з нами трапляються, але можемо до них підготуватися. І в цьому нам допоможе один дуже класний набір, який ми назвемо набором автомобіліста. Що в нього входить? Це набір від компанії Vitol, і тут є дуже-дуже корисні і важливі речі. Перше. Знак аварійної зупинки. Всередині в комплекті також є світловідбиваючий жилет. Трос, буксирувальний трос, шість тонн для легкового автомобіля з головою. Must have. І, звичайно ж, домкрат. Я вже про домкрат вам розповідав від компанії Vitol. Це дуже класна річ, гвинтовий домкрат. Користуюся ним до сих пір. Супер. Але найцікавіше, це ось такий от компресор. Це модель К п'ятдесят два, але на сайті компанії ви зможете знайти будь-які моделі компресорів, домкратів, тросів, тобто саме те, що потрібно вам. І саме такий компресор мене часто рятував, коли мені потрібно було швидко накачати спущене колесо. Давайте я покажу, як ним користуватися. Розпаковуємо. Штекер будемо вставляти в прикурювач автомобіля. Головне, щоб в цей час сам компресор був вимкнений. Під'єднуємо живлення, далі шланг з'єднуємо з золотником спущеного колеса і, звичайно ж, вмикаємо компресор. Коли на манометрі буде тиск, який нам потрібен, ми вимикаємо компресор і від'єднуємо від колеса.
Друзі, як бачите, легко, просто і головне швидко. Насправді, всім цим набором автомобіліста може користуватися будь-хто, хлопець це чи дівчина. Неважливо, багато стажу, мало стажу водійського. Бачите, все зроблено для людей. І як я вже казав, на сайті ви знайдете для себе різні моделі товарів на будь-який смак та гаманець. А за промокодом Нагорний, який ви бачите зараз на екрані, ви отримаєте знижку двадцять відсотків на всі товари. Промокод і посилання на сайт ви знайдете в описі під відео. Окей, я не в тій смузі. Який вихід з ситуації? За перехрестям буду одразу перелаштовуватися вправо і сподіватися, що інші водії мені дадуть це зробити. Так, пробуємо. Є можливість. Чудово. Все, я справа і шукаю, куди ж мені заїжджати. Знаків не бачу, але, здається, ось і сам в'їзд в паркінг. Так, це він. А тут і знаки є. Ще й не один. Дивимось. Обмеження по висоті, обмеження швидкості, знак місця стоянки, є зарядка електромобілів і кількість вільних місць. Їдемо далі і зупиняємось біля жовтої тумби. Нейтралка, опускаємо вікно і натискаємо зелену кнопочку. Беремо талон і швидко їдемо, поки шлагбаум не закрився. Жартую, спішити не потрібно. Доки ви не проїдете, він буде відкритий. А тепер згадуємо, як спускатись. Тільки перша передача, зчеплення не чіпаємо, очі дивляться в перспективу, а не на стіну. Так, кудись повертаємо. На стіні, звичайно ж, є підсказки у вигляді стрілочок, але ви їх і боковим зором помітите, тому фокус на траєкторії. Що можу сказати? Дуже схоже на спуск в Гулівері. І по радіусу, і по нахилу. Не знаю, чому ви вирішили, що тут складніше, по відчуттях все те саме. Хоча, можливо, щось буде далі, хто знає. А далі бачу заїзд на поверх, куди нам, власне, і потрібно. Ось ми і на паркінгу. Бачимо знак односторонній рух і через десять метрів лежачий поліцейський. І тільки-но я заїхав на поверх, оголосили повітряну тривогу. Це означає, що ЦУМ перестає працювати і всіх відвідувачів просять перейти в укриття, що знаходиться в найближчому метро. Виїзд з паркінгу в такому випадку вільний і оплачувати не потрібно. Що ж, знову не зможу показати вам процесу оплати. Але в будь-якому випадку припаркуватись треба, що я зараз і зроблю, а потім швиденько на вихід. Пам'ятайте, друзі, в нас односторонній рух, тому їдемо за стрілочками на підлозі. Або можемо орієнтуватись по табличкам, які тут повсюду висять. Загалом також нічого складного. Головне швидкість і погляд. Спідометр на GoPro, до речі, також заглючив, показує постійно одну швидкість. Ну добре, хоч не сто сорок, як в минулий раз.
Ну, давайте ось тут і припаркуємось. Буду паркуватись між колоною і машиною заднім ходом. Під час паркування працюємо по дзеркалам і рухаємось дуже обережно, тому що на паркінгу темно. Детальніше про цей вид парковки ви зможете подивитись в окремому відео, яке є на каналі. Так, а що тут взагалі по тарифам? Година вісімдесят гривень і безкоштовних хвилин немає. Хм, мабуть, буду виїжджати, поки виїзд відкритий. Продовжуємо рухатись по стрілочкам і шукаємо слово «виїзд». Ага, ось авто також виїжджає. Хоча це дивно насправді, під час тривоги всіх направляти в метро. По-моєму, в цьому паркінгу безпечніше. Ми ж під землею. Хоча, може, я чогось не знаю. Добре, друзі, обережно виїжджаємо. Ось такі дзеркала, до речі, допомагають при обмеженні оглядовості. Дуже корисна річ, особливо в паркінгах. Додаємо трішки обертів, щоб на підйом авто не заглохло, але залишаємось на першій передачі. Пам'ятаємо, вона найповільніша і найпотужніша. Те, що нам і потрібно. Погляд на траєкторії і їдемо до виїзду. На виїзді маємо ще один жах всіх початківців на механіці. Це зупинка і рушання під гору, яке потрібно тут зробити для сканування талону. Я не зупиняюсь, бо виїзд відкритий, але про це в мене є окреме відео. Обережно виїжджаю і даю дорогу всім, хто рухається по головній. Що ж, якось так.